двадцять дев'ятого листопада багато криптанів стали мільйонерами, тому що Hyperliquid роздав дроп. Навіть багато моїх знайомих забрали по три, по п'ять, по десять тисяч доларів, не гривень. І на цьому фоні я відчуваю себе дурачком, тому що я скіпнув цей проект і фомо мене хаває знатно. Але не буду повертатись в минуле, а краще буду зосереджуватись на наступних проектах, які мають також роздати непоганий дроп. Зараз в мене в пріоритеті стоїть Arkham. І хто трошки вариться в крипті, той в курсі, що ще в двадцять третьому році вони роздали десятки тисяч доларів, серед яких давали навіть по сто, по двісті доларів просто за реєстрацію. Непогано ж, правда? І зараз вони запустили кампанію по фарму поінтів, і буде тривати вона до тринадцятого грудня. Поінти фармляться, набуваючи торговий об'єм і заводячи рефералів, а після дедлайну вони вже конвертуються в токени ар ха ем, які вже давно скрізь торгуються. Такий зараз ринок, що проектам максимально вигідно про себе заявляти і роздавати дропи. Якщо це новий токен, то практично кожен зараз показує хороші ікси. Тому зараз раджу реально плотно працювати, робити різні проекти, якийсь один точно стрельний і дасть life chain. А детальну інструкцію по Архаму, як, що і де правильно зробити, я вже розписав в своєму телеграмі. Посилання в профілі.